Громадська приймальня Павлоградської районної організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» знаходиться за адресою вулиця Соборна, дев'яносто дев'ять, офіс двісті один. Час прийому громадян з десятої до сімнадцятої години. Субота та неділя – вихідні.
Навіки залишиться в пам'яті народу шестисоткілометровий піший похід шахтарів Західного Донбасу на Київ у травні-червні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна «На ізломі» та «Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтесь за електронною адресою ен пе те тире те ве равлик укр точка нет або ж за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста сорок сім сімдесят два сімдесят один із десятої до сімнадцятої години.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте шістсоткілометровий піший похід на Київ, коли лідери ен пе ге у йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.